Ну а просто зараз запрошуємо вас у кулінарну мандрівку до сонячної Італії, саме на північ від Сицилії, на острів Стромболі, на якому знаходиться діючий вулкан. Приготуємо ми дуже гарячий і дуже ситний італійський пиріг, що має таку ж назву, як і вулканічний острів Стромболі, або ж піцарол.
І от з цим рецептом впорається кожен початківець, бо там готове тісто, аж три види м'яса і два види сиру. Одним словом, все, що сьогодні люблю я, вибач, Даша. Повірте, за десять хвилин на вас чекає просто хвиля гастрономічного задоволення. Детальний рецепт та технологію приготування знає кулінарний блогер Іван Плєшко. Запрошуємо, Іване. Люблю, коли ви приходите, тому що зазвичай є тісто, м'ясо і сир в цих
Доброго ранку.
Добрий раночок.
днях.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго раночку, доброго раночку.
Так, ну що, давайте починати, що нам знадобиться і що робимо.
Так, ми сьогодні будемо робити піцу стромболі. Нам для цього потрібно готове тісто бездріжджове, нам потрібна шинка, салямі, е, папероні, нам потрібен соус е, маринара або неаполітанський, базилік, сир і моцарела.
Угу.
Ну і яєчко для того, щоб змазати для хрусткої
Ой, ну все,
М-м-м.
скориночки.
Олексій, у тебе сьогодні буде свято шлунку. <laughs> Добре, давайте тоді, що ми...
А-та-та-та-та-та-та-та-та. Вам допомагати чи не заважати? Давайте так.
Нам допомагати.
<laughs> Давайте. Що?
І так, Олексій, попрошу е, натерти сир моцеле- моцарела, а ми, Даш, будемо з тобою починати збирати нашу піцу.
Ага.
Давай, ти тоді, я пропоную так, ти починаєш збирати, а я тебе розпитую про все. Тому що ми нещодавно готували в ефірі ще піцу конус.
Ага.
Тепер оця піца рол чи піца лаваш, навіть не знаю, як її назвати. Це теж вигадали італійці, бо я була впевнена, що вони прихильники традиційної піци, а оці всі нововведення їх дратують, ні?
Е, Це, ну, їх дратує, звичайно, але цю піцу вигадали, в, вигадали мігранти, е, і- італійці е, в Америці, можна так сказати, на швидкоруч.
Ага.
Але таку піцу готують італійці вдома, коли часу немає, раз-два.
І ледачі американські італійці.
Ага.
Дивіться, вона дуже швидко готується. Розмазали ми соус. Потім будемо зараз додавати наші головні інгредієнти. Це шинка, сир.
Питаннячко про шинку і сир, треба ще їх спробувати, чи не зіпсувалися вони? Я зараз, до речі, це і зроблю.
А ну давай, давай, Льош, привіт.
А у мене таке, е, якщо чому бездріжджове тісто? Я люблю пухкеньке, якщо чесно.
Ну, якщо ми, якщо ми будемо робити е, на дріжджовому тісті, то у нас вийде такий, знаєте, як золотий батон вийде.
Угу.
Такий <laughs> здоровий такий, ого!
Да, да, так, ну.
Обережно, обережно.
<laughs> Ой, вибачте. А, і вона підніметься. Якщо ви любите дріжджове тісто, просто попереду літо, якби, треба дивитися трошки.
І ти, якби, Олексій,
<laughs>
Почалось.
постійно скаржишся на те, що ти не можеш схуднути, так що бери бездріжджове тісто.
Почалось. Да.
А як щодо соусу? Тому що італійці дуже люблять різні соуси томатні. Як його правильно обрати? Ти назвав, що у нас неаполітанський, так?
Так, неаполітанський тут у нас іде е, томатна паста, е, базилік, часник.
Базилік, мабуть, так?
А якщо вдома, наприклад, ви робите е, на ось таку піцу, то можете використовувати звичайний кетчуп.
Угу.
Можна зробити туди, додати просто чесничка,
Угу.
Угу.
базиліку. Ось головне правило — це е, гарно викладати.
Ой, красиво.
Головне правило – побільше покласти м'яса і сира.
Так.
Я вже натер.
Так, беремо, викладаємо ковбаску нашу.
А чим, до речі, відрізняється, як ще правильно, стромболі від кальцоне, да?
Ось.
Ми ж робили це із закриту піцу.
Е, дивіться, е, кальцоне, вона йде як мало, <laughs> ще даю. Е, вона робиться як чебурек, вона як
Угу.
Угу.
полусфера, ось так наполовину. А наша піца, вона в виді рола, тому що вона буде запікатися і вона буде дуже соковита.
Угу.
Ось така.
А тут сир у нас і моцарела, і якийсь звичайний, так?
І звичайний твердий сир.
В принципі, я так розумію, можна будь-який сир, який плавиться, так?
Звичайно, да. В два ряда ось так викладаємо нашу ковбаску.
Льоша, була би ковбаска, але зверху на сир. Ну куди ж ти поспішаєш?
<laughs> Ні-ні-ні-ні, там ковбаса має бути в три прошарки, я в цьому впевнений.
Так. Так, і потім додатково ще раз посипаємо суперсиром.
О, о, да, та, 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 та. Друзі, ну а поки...
Щоб вона так тягнулася дуже.
Друзі, друзі, поки Даша та Іван закінчують із начинкою, я розповім вам про найбільшу у світі піцу, рекордсменку, я б так би сказав. Її приготували два роки тому у Сполучених Штатах.
Ого.
Зараз ми її бачимо. І її площа, лише уявіть собі, один квадратний кілометр, двісті дев'яносто шість квадратних метрів. Ого, я очікую від вас такої реакції. Тісто важило більше шести тонн, а соус більше двох тонн використали на цю піцу. Для приготування використовували майже чотири тонни сиру та шістсот тридцять тисяч слайсів папероні.
Ого.
А, так, Іван, Іване, дивлюся і думаю, як же його так скрутити, щоб вся начинка залишилася всередині. І оцей запас із тіста спеціально ти залишив?
Так, звичайно, цей запас тіста я залишу.
Боже, як базилік пахне.
Угу.
Ого!
Звичайно.
Можна мені так трошки?
Можна, а з- дивіться, можна взагалі на скатертину і потім закрутити рол, а можна ось як я беру.
Так.
Спочатку половинку закрутили, потім піднімаємо пергамент і по кругу, бачите, ось тако у нас іде, виходить такий рол.
А, ага. Клас. А не вив... вивалюється?
Зараз ми це запечатаємо, воно,
<laughs> Зараз, зараз побачимо, да?
Не спіши.
вони, воно нікуди не е, побіжить від нас.
А якщо фольгу? Чи фольгу?
А фольга у нас іде більше, бачите, для чого був залишок у нас тіста.
Ага, накрити, да.
А фольга у нас іде більше для овочей, для м'яса, для риби. А тісто у нас полюбляє пергамент. Ну, типу, з
Mm.
Льоша, ти уявляєш, якщо це буде дрожжеве тісто, як воно підніметься, на що воно буде схоже?
пергаментом краще.
Воно повиштовхує всю начинку зсередини, розумієш?
Я... Чого повиштовхує?
Воно...
Поки буде підніматися.
Для цього у нас є просто велика ложка, називається половник. Я би теж би це все їв, нормально.
Так, ну поза як сьогодні свята шлунку у мене не буде, то, Іване, розказуй, що туди можна додати із такого овочевого, щоб було смачно.
До речі, можна використовувати звичайний український сир, е, можна додати туди шпинат, і це вийде ну, максимально смачно.
Угу.
Буде такий шпинатовий у нас е, е, рулет.
Ох, так.
Так.
Так, мені потрібен ножик, Льош, дай, будь ласка, ножик.
Ножик. Це я можу.
А змащувати ми коли будемо?
Так, і який великий? Ні, давайте спочатку ножик.
Зараз ми зробимо надрізи.
Давайте я хоч щось зроблю, змащу цю піцу чи що.
Да, звичайно, зараз.
Я Льоша ледь не порізав це щойно.
Дивіться.
А розрізи для чого ми робимо?
Дивіться, робимо такі розріз, щоб воно дихало, по-перше, і не пропікалося гарно, звичайно.
Щоб як батон, да, чи що? Пропікало. Ага, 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 ага.
Дивіться, які такі надрізи робимо гарні. І потім я, Даш, тобі довіряю.
Воно вже гарно вже. Я, я, я буду змащувати.
А ну, давай, давай.
А тут це просто яйце саме по собі, да?
Та-да-дан, та-дан.
Без нічого.
Яйце, так, звичайно, це звичайне яйце взбите, але можна додавати туди трошки молока, можна додати туди трошки е, чайну ложку сметани, наприклад, і жовток, і скоринка буде теж, ну, типа, ні, нічого не, ми не, ні-ні-ні, нічого, нічого не буде, все буде з- ідеально смачно приготується.
Угу. Угу. Не, не буде гірше, да? Ну, не пригорить там молоко в духовці.
Головне, на сто вісімдесят градусів, е, на сорок-тридцять хвилин цього
Угу.
Угу.
достатньо, е, і воно виходить настільки буде зараз соковите, що наш сир, ви бачили у нас, яка вона вийшла суперсирна, буде так тягнутися, ну це вау, ну.
Я вже, да.
Ой, ну ми зараз просто ми використаємо магію телебачення, і ці тридцять-сорок хвилин пролітять просто як в секунду, тому що у
Давай, да, давай, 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 давай.
Давай, Льош, показуй.
нас там вже стоїть е, апетитна гаряча підміна.
Льоша зараз покаже, він ледь, ледь не потягнувся руками.
Якщо ви теж хочете відчути себе на півночі Сицилії, приготуйте піцу рол стромболі за рецептом Івана Плешка. Для цього вам знадобляться такі інгредієнти: готове бездріжджове тісто для піци, шинка, салямі, папероні, голландський сир, моцарелла, сушене орегано, свіжий базилік, томатний соус, сіль та перець. Ну і, власне, про начинку, яку ми казали, ви можете використовувати будь-що за своїм смаком.
Друзі, ну я можу сказати лише одне.
М.
Фелічіта, що з італійської, до речі, перекладається, перекладається як щастя.
Вау. Да, вау, ну дивіться, вона...
Або дольче віта в твоєму випадку.
<laughs>
<laughs> Олексію, солодке життя. До речі, про солодке. Чи можна такі солодкі робити пироги?
Е, Можна, звичайно, зробити солодке, можна додати туди яблуку, корицю і... Але це буде вже не, с- не піца, це вже буде штрудель.
Не піца.
Ви ж самі розумієте.
Угу.
Ви тільки...
Ну що, хлопці, коштуйте, вам смачного.
Так, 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 так.
Так, я зараз нарізаю.
Ні, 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 ти куди ти різеш? Це все мій шматочок.
А ну все.
Оце вже мій шматочок, все.
Все.
Оце мій шматочок.
Так.
А ну.
Ви подивіться в розрізі, яка вона гарна, апетитна,
Дуже гарно виглядає.
Бог ти мій, це, це фелічіта в квадраті, в кубі, я не знаю, як це назвати.
сочна. Ну, взагалі можна макати ще в наш соус ось тако.
М.
І оце буде смакота.
Ану, ану. М. Ану.
Боже, вона реально виглядає дуже смачно, апетитно і дуже пахне, я вам скажу.
М-м-м.
Вол...
Можна ще базиліка отако. О!
Я зараз спробую перекричати, а, значить, ці задоволені звуки колег.
О!
І нагадаю вам, що вулкан гастрономічної насолоди піцу рол стромболі навчив нас сьогодні готувати кулінарний блогер Іван Плешко.
М-м.
Ваню, дякуємо, що заряджаєте. Боже, дякую за щасливого Олексія Душку.
Дзинь, дзинь, дзинь.
<laughs> У нього буде гарний
А!
Гарного дня!
настрій протягом всього ефіру.
Дякую вам.